Люблю тебе, о Маріє, прекрасна і без плями первородного гріха зачата. Люблю тебе, о Маріє, улюбленице Святого Духа, святини Тройці Пресвятої, світанкова зоре, сонце справедливості, нова Єво, обіцяна отцям нашим стерти голову пекельного змія. Люблю тебе, о Маріє, радосте Ізраїля, Твоє ім'я повне благословення, біла ліліє, що поміж терням променіє, найчистіша дівице з усіх створінь, з дитинства Богу посвячена. Люблю тебе, о Маріє, славу Святої Церкви, красу християн, уяву славних невіст Старого Завіту, обіцяна через пророків, благословенна поміж усіма жінками. Люблю тебе, о Маріє, царице ангелів і людей, грозу духів темряви, оборону грішників, опору слабких і вершину всіх вибраних. Люблю тебе, о Маріє, повірнице ласк Божих, котрими щедро усіх нас обдарувала, потішителько засмучених, вмираючих і опікунку для всіх, котрі тебе кличуть. Люблю тебе, о Маріє, найласкавіша мати для всіх своїх дітей, браму до місця хвали і вічної радості, мати, що притягує дітей запахом чеснот своїх і провадить їх до надбань вічних. Амінь. О, найулюбленіше серце непорочної Матері, серце найсвятіше, найчистіше, найдосконаліше, джерело невичерпних ласк, доброти, лагідності, милосердя і любові, серце понад усі людські серця, вершину усіх чеснот, найдосконаліший образи серця Ісуса, яке завжди горить палкою любов'ю і любить Бога більше, ніж усі ангели неба разом узяті. Ангели і святі віддають більше хвали Пресвятій Тройці, аніж усі інші сотворіння, а ти, о серце Пресвятої Марії, любиш Бога понад них усіх. Прошу тебе, наймиліша мати, замкни мене у своєму серці, щоб відтоді я належала лише Богові та тобі. Амінь.
Прославляю Тебе, о серце Марії, Матері милосердя, з найглибшою шаною. Дякую Тобі за милосердя, котре випросила мені, бачачи усі мої упадки. Дякую Тобі за всі ласки і блага, котре мені Твоє материнське серце випросило. Єднаю мою молитву з чистими душами, котрі Тебе почитають, вихваляють, люблять і мають надію на Тебе, що Ти, о мати, від гріха мене збережеш і спасеш. Амінь.